Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Новий день прийшов до нас, нам займатися вже час. Малята, сьогодні до нас завітають цікаві гості. А хто це, слід відгадати. Тож приготуйтеся слухати уважно загадку. Попищали, попищали, дружно просо подзябали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то... Так, курчата. А хто їхня мама? Їхня мама квочка. Квочка та курчата запрошують нас до себе у гості. Пригадайте, де вони живуть? Правильно, на пташиному дворі. Тож ідемо у гості. Ось ми і на пташиному дворі. Малята, погляньте уважно на картину. Хто зараз гуляє на подвір'ї? Що роблять курчата? Які вони? Що робить квочка? Як ви гадаєте, де живуть квочка з курчатами? Що вони люблять їсти? А що ж полюбляють їсти усі мешканці сільського подвір'я? Послухаємо вірш та дізнаємось. В стайні коник заіржав, мабуть, сіна забажав. І корівка тут, як тут, а мені травиці жмут. Півник голосно кричить: кукурузи принесіть. Свинка каже: хрю-хрю-хрю, я картопельку люблю. М'яса ласого шматок з'їв би радо пес дружок. А качата на ставку ловлять ряску в холодку. Отже, у кожної тварини є свої улюблені ласощі. Дітки, чи запам'ятали ви, хто що любить? Нумо, перевіримо та зіграємо в гру «Хто що їсть». Що їсть коник? Чим полюбляє ласувати корівка?
Що їсть півник? Що охоче з'їсть свинка? Що до вподоби песику? Чим залюбки ласують каченята? Молодці, малята! А пригадайте, у кого у гостях ми сьогодні були? Які вони, квочка і курчата? Добре, малята, а я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!